Олексій Корж – один з перших поранених на сході бійців, який потрапив у лікарню імені Мечникова. Розповідає, на фронт пішов на початку травня 2014 року. Був у складі добровольчого батальйону територіальної оборони «Донбас», брав участь у першому бою за Карлівку. Каже, дамба через Карлівське водосховище – єдине місце, де може приїхати важка техніка, тому бої за цю територію були важкими. Там Олексій отримав декілька поранень. Першу невідкладну допомогу йому надали у Покровській лікарні, потім відправили у Дніпро у лікарню імені Мечникова.
Дуже був шалений вогонь, і першу кулю я отримав, ну, там, хвилин через 20 бою. А після того, як, ну, мабуть, на адреналіні ще відстрілювалося, потім ще під ноги прилетіла граната. Одна куля зайшла під глаз, під правий, роздробила мені праву частину лиця, череп, частину щелепи і вийшла через ухо. Тобто на сьогодні я сліпий, глухий на праву сторону. Але в Мічки вже після того, як привезли нас з Красноармійська, в Мічки зробили ще три операції, привели до ладу і лице, і вухо, і око.
Сергій Куршаков воював на фронті у якості командира підрозділу 40-го добровольчого батальйону територіальної оборони «Кривбас». Обороняв блокпост під Донецьком у Старобешевому. Отримав поранення внаслідок розриву гранати у липні 2014 року, коли на блокпост напали бойовики. Чоловікові надали першу невідкладну допомогу у Старобешевому і відправили у Дніпро у лікарню імені Мечникова. Чоловік мав множинні травми, була загроза втрати ноги та ока. Каже, навіть не знає, скільки операцій йому зробили за час лікування.
Потім за 10 днів мене направили у Ізраїль, і там вже доробляли, теж було декілька операцій, втручань. І однозначно лікарі, які офтальмологи, вони всі ходили до мене і по черзі, там по два, по три лікаря приходили і всі дивилися на мою травму і казали, що це miracle, цього не буває, ну, там, при тій травмі, яка була, і зробити так, щоб до мене повернулося повністю зор, це зовсім, зовсім добре.
До війни на сході України лікарі лікарні імені Мечникова не мали досвіду роботи з бойовими пораненнями, розповідає генеральний директор Сергій Риженко. На початку допомагали колеги за кордону, які раніше вже мали справу з міновибуховими травмами. Найбільшу кількість поранених, розповідає Сергій Риженко, лікарня приймала після виходу з Іловайського котла близько 300 людей на день.
Дуже багато кульових поранень, ще більше мінно-взривних поранень. Це ті, які приводять дуже часто до смерті. Наші нейрохірурги спасали всіх, хто попав до нас, Простоюючи в цих операційних по 20, по 22 години для того, щоб зробити операцію.
Також у лікарні імені Мечникова організували волонтерський координаційний штаб, який займався пошуком медикаментів та продовольства.
Не хватало практически всего. Не было лекарств, не было в достаточной мере перевязки, обезболивающих. В больнице Мечникова волонтерская помощь заключалась не только в медикаментах, не только в постельном белье, не только в продуктах питания. Очень важно было поддержать ребят, очень важно было выразить им благодарность не только от себя, а вообще вот, ну, от всего народа, от Украины, от детей. Очень много мы детских рисунков туда приносили.
Усього за 7 років війни у лікарню імені Мечникова привезли понад 3 тисячі бійців, провели 3,5 тисячі операцій, перелили понад 3 тонни крові. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.